Привіт усім! Зараз я знаходжуся у Сінсеї. Ну тут дуже гарний вибір усього. Стільки усілякого новорічного декору. Ой, який лось гарненький. 599 гривень такий лось. Дуже мені сподобався. Поштова скринька така. Така поштова скринька 659 гривень. Такі гномики 699. Ну, я так зрозуміла, що в них ніжки витягуються, подовжуються. А які мишки? 599 гривень. Гарненькі. А? Вже очку хтось відірвав. А така мишка. Така мила. Такі гноми у червоному кольорі 699 гривень. У них також ніжки висовуються. Гарні гномики. І тут такі мишки. Ну, такі милі-милі. Скільки вони? 599 гривень. Свічка. Скільки свічка? 149 гривень. І такого плану мишка. Так мені сподобались мишатка. Такі симпатюльки. Скільки вони? 339 гривень. Дуже симпатичні. Також є такий лось. Також він 339 гривень. Поближче покажу. Дуже гарний тут декор. Порадував мене. Набір свічок 149 гривень. І ще один лось. Дівчинка в спідничці. Класна така. Так, ціни тут немає. Дивіться, які гарні іграшки. Оцей 339 гривень. А тут ціни немає. То ніби так на пружині він. Дівчинка. 219 гривень така мишка.
Симпатюлька. Такий лось. На лося ціни немає. Він такий сидячий. О, гарна парочка вийшла. Така іграшка. Вона також сидяча. Ось так посадимо. Коштує 459 гривень. Такий підсвічник. Оригінально так зроблений. Так, ціна 119 гривень. Такі підвіски 119 гривень. Лялечка 459 гривень. Гарненька така. Вона також сидяча. Ззаді в неї такі крила у срібному кольорі. Гарненька лялечка. Свічка 219 гривень. Така цікава тарілка, ну дуже цікава. З такою дерев'яною ручкою, сама керамічна, коштує 389 гривень. Зроблена у формі такої ялиночки. Свічники. Такий зелененький 149 гривень. І є ще такі 169 гривень. Будиночок, ну просто такий дерев'яний декор. 99 гривень. Така менажниця з ялиночками, скільки вона? 339 гривень. Гарно. Також такі свічники 119 гривень. Такий декор 129 гривень. Зроблений з дерева. Гномик 219 гривень. З такими бомбончиками ще тут. Красивий. Такий декор 169 гривень. Така ялиночка. Такі лосі цікаві. З лижами 599 гривень коштують.
І тут ще такі цікаві гномики 459 гривень. Вони такі сидячі. Такий гномик з такою жортинкою, тростинкою і з пряником. Дерев'яна менажниця 389 гривень. У вигляді ялиночки. Дуже гарна. Набір таких два декоративних будиночки 119 гривень. Мишатка, мої любимі, 219 гривень. Ой, яка гарненька білочка. Скільки вона? 459 гривень. Така гарненька. З таким хвостиком пухнастим. І також така ж сама білочка в спідничці. Дивіться, така парочка. В спідничці і в штанях хлопчик. Дуже гарна парочка. Такі свічки прикольні. Дивіться, грибочки. 149 гривень коштує. Клас. Такий цікавий чобіток для подарунків. Коштує 189 гривень. Дивіться, як він цікаво оформлений. З таким гномиком. Дуже гарний. Гномика ще показати, бачите? Гномик такий нашитий на чобіток. Ніжки звисають. Дуже гарний. І є ще тут такі лосі, такі височенькі. 999 гривень. І у них ніжки висуваються. Тут є олень, лось дівчинка і лось хлопчик. Ельфи. У них також ніжки висуваються. Можна ставити в різні положення. Так, ельфи 659 гривень. 119 гривень такі різні з фетру вирізані зірочки у червоному кольорі, зеленому. Також такі ялиночки.
Тримачі для серветок 149 гривень. Зроблені у вигляді сніжинки. Дуже гарний вибір новорічного декору у Сінсеї. Дуже мене порадував. Таке все красиве. Ну, оці от мишенятка <laughs> особливо мені сподобались. Дуже все гарне.